Зверніть, будь ласка, свою увагу на зміст. Там наголошена глава 2, яка каже про повноваження виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. І ось питання. З 97 року ці повноваження не виконувались. А якщо уважно подивитись на главу 3, там зазначено про сільського, селищного, міського голови. Так ось, сільський, селищний, міський голова зобов'язаний виконати в повному обсязі ці повноваження. Він відповідальний. Він, до речі, є представником уряду України. Коли це все буде? Коли буде виконання? Ось чому в територіальних громадах існують невирішені питання, існують проблеми. Бо коли вони не виконують, відповідно, це відображується на життя громади. На різних питаннях, на різних проблемах треба виконувати і звітувати за виконання. Але цього в Україні нема. І